Доброго дня, мої дівчатка, доброго дня, друзі. Хочу сьогодні підняти важливу тему – це роль магнію в нашому організмі. Форма магнію існує з вітаміном групи Б і існує без нього. Норма магнію в організмі жінки складає чотириста міліграм магнію цитрату. Для чого нам необхідний магній? Магній відповідає за роботу серцево-судинної системи. Магній відповідає за роботу центральної нервової системи. Магній відповідає за роботу жіночих статевих органів, зокрема гормонів, виділення гормонів. Дівчатка, яким не вистачає магнію, схильні до цукрового діабету, до захворювань серця, до захворювань судин. Недостатня кількість вживання магнію може призводити до розвитку онкології, до розвитку раку. Дівчатка, яким не вистачає магнію, можуть не виношувати вагітність. Взагалі магній вважається мікроелементом релаксу. Це мікроелемент, який покращує наш сон. Ті дівчатка, які мають невелику кількість магнію, недостатність магнію, можуть бути схильними до розвитку цукрового діабету, до розвитку ожиріння, яке дуже важливо, особливо при лікуванні безпліддя. У дівчаток порушений сон, вони тривожні. Але якщо ви відчуваєте втому, ви маєте лишню вагу, вас турбує за грудиною і ви думаєте, що це захворювання серцево-судинні, і ви йдете в аптеку, купляєте собі магній. Ні, так не можна поступати. Обов'язково треба прийти на прийом до лікаря, зокрема до гінеколога. Тут ми можемо обстежити вас, знайти зовсім іншу причину, яка буде не пов'язана з магнієм. Мені хочеться вам порадити, як правильно харчуватися, щоб діставати достатню кількість магнію. Ми всі знаємо, що магнію достатньо знаходиться у брокколі, в горіхах, в гречці, в бананах, в шпінаті, в петрушці. Тобто вживання таких продуктів, ну, покращить наш загальний стан. Але буває так, що ви правильно харчуєтесь, ви вважаєте, що ви отримуєте достатню кількість цього препарату, а все одно симптоми не зникають. Однозначно треба після обстеження у лікаря Обов'язково приймати магній як медикамент. Якщо недостатня кількість магнію у нас буде, то у нас будуть порушуватись місячні, у нас можливі кровотечі, остеопороз у жінок, які заходять в цікавий вік, тобто у вік менопаузи. У нас будуть вимиватися кальцій з кісток при недостатньому кількості магнію, будуть переломи кісток, у нас будуть болі в серці, у нас буде суха шкіра та інші симптоми. Тому вживання магнію є, ну, обов'язковим і дуже важливим, поряд з іншими мікроелементами.